В Україні перевірять військкомати та всіх голів територіальних центрів комплектування. Після скандалу з одеським головою ТЦК в Україні створили робочу групу, яка перевірятиме спосіб життя українських військкомів. Про це у ефірі національного телемарафону повідомив перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк.
Робочу групу створили, включає вона силовий блок, це НАЗК, ДБР, СБУ і Національна поліція. Блок буде перевіряти по своїх питаннях. Від моніторингу способу життя керівництва територіального центру комплектування до порушення чинного законодавства. Крім того, створили групу від Збройних сил, яка буде аналізувати виконання завдань, прийматиме відповідну інформацію від людей та аналізуватиме її. Глобальну перевірку ми не зможемо зробити, але я думаю, що вона дасть можливість визначити, наскільки той чи інший керівник відповідає вимогам, які є до нього.
Нагадаю, раніше у ЗМІ опублікували розслідування про очільника одеського військкомату. Там показали його розкішний маєток вартістю майже 4 мільйони доларів та офіс в Іспанії родини одеського голови ТЦК Євгена Борисова. Наразі скандального військкома звільнили, а у Верховній Раді заговорили про підозру для нього.